Такий великий поднос, щоб там морозиво, мармуляди покласти, великий торт, щоб отак от все тобі туди дати. Можна?
А, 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 ні, дивись, а я хочу щоб сказати щось.
Вже можу йти?
М, А, а, а коли ми будемо хотіти мультик дивитись, то нам мама буде давати е, той, е, той телефон, і ми будемо собі включати різні мультики.
Ага, ні-ні, я можу петрушкою бути веселою, такою.
<laughs>
Або телевізор вам сюди великий принести, отак от.
О, давай, принесла, буде дуже класно.
Класно, так? Я буду тримати з одної сторони телевізор, а мама з іншої. Отак от.
Ні, треба на вікно постав, поставити на вікно, або буде так дивитись.
На вікно поставити. Ага.
А отут, а, а я буду брати пульт і включати.
Ага. Ага.
А може, ви просто підете спати?
А-а. Воно дуже погано для здоров'я.
Спати для здоров'я дуже погано.
Так?
Ну, мені здається, що вам треба йти спати.
Ні.
Ну як ні? Ну подивіться, друга година, а ви не спите. Ідемо спати?
Ні, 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 ніколи в житті ми не будемо спати, ми будемо весь день тут сидіти. Ну, нічого.
Давайте спати. Давайте ручки спати.
Ні, ми не будемо сьогодні спати ніколи в житті.
Не будете спати?
Бо ви, бо ви нас не дістанете.
А якщо мама дістане вас ручкою отак?
Та не дістанеш.
А якщо дістану ось ця ручка, яка зараз вас дістане двох малюків,
Ой, мій вибач.
то може ви злазите вже?
Ні, не буду відлазити.
А хто буде спати лягати тоді?
А що?
А хто тоді спати лягати буде?
Ви будете спати, ми будемо бавитись.
Прекрасно. А хто дорослий, хто дитинка?
М, Саша буде в нас спати на подвір'ї.
Саша буде?
Та, та, та.
Мені здається, що ваша ідея якась не дуже цікава.
М, Дуже цікаво, аж плюс, та, та, та. Тобі треба трошки буду посідати. Так. Просто отак, ось отак. І все.
Ну все, давайте спати. Давайте, злазьте.
Ми нічого. Ми сьогодні не будемо спати, а завтра аж, будемо аж до вечора спати. Чуть-чуть.
Мені ваша ідея не дуже подобається. Не дуже мені подобається ідея.
Ба-ба-ба.
Ну все, давайте ручки, підемо спати. Давайте.
Ніколи в житті не можна спати. Або